Ви що, не слухали? Вона зніме про нас фільм, якщо ми станемо єдиними супергероями. Тому усе, що нам треба зробити, вбити усіх супергероїв. Майже Аліні. Я хочу врятувати їх від їхньої ж долі перевтілення у супергероя. Супергерой народжується після трагічного випадку у його житті. Таким чином ми вирушимо у минуле, щоб врятувати їх від трагічних життєвих подій.
Робіне, це неперевершений план. Отак! Подорож у часі йо!
До часопедів! Часопеди? А що не так з машиною часу? Бредота. Нам необхідне щось кіношне. Рейвен, на чеку часопеди!
Azarath Metrion Zinthos!
Дідько, у часопедів закінчився заряд.
І де нам знайти підозрілого торгівця, що продав нам плутоній у цей час. Нам не потрібен плутоній. Ці часопеди заряджаються від енергії крутизни. Ви готові? Вирушаємо назад у майбутнє. Тобто в минуле. Недостатньо крутизни. Титани, додаймо разючих трюків.
Круто! Екстремально!
Все одно недостатньо крутизни, бро!
Титани, активувати стрічки часу!
Приголомшливо!
Зараз!